Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на тринадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. В цьому відео ти отримаєш таропослання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, подивимося, який сьогодні день і які підказки. Карта дня нам на сьогодні. Паж кубків. Що в нас на дні колоди? П'ятірка мечів. Ну, паж кубків. Дуже молода енергія. Таке народження, зародження емоцій, почуттів. Е, наша внутрішня дитина, яка хоче радості, яка хоче емоцій, розваг. Або це наші діти і онуки, які от також от викликають в нас емоції, піднімають нас наст-, нас, нам настрій, подарунки, які вони нам дарують, ми їм даруємо. Для когось це стан ем, романтичний, такий е, освічення, зародження почуттів. П'ятірка мечів на дні колоди – це взагалі п'ятірки кризові карти. Саме п'ятірка мечів – це конфлікт, тому що мечі – це слова, те, що ми говоримо, це інформація, яка колить. Не, можливо, ви з кимось виясняли відносини, сперечались, сварились, отакі словесні дебати, так слово за слово, і піднімаються такі речі, згадуються такі вчинки, чи говоряться такі слова, які, можливо, при інших обставинах би не сказали вам. Те, що ображає, те, що от колить якнайбольніше. І, можливо, паж кубків – це реакція ваша на от те, що відбулося, на ці слова, і ви досі це переживаєте, досі це от вам боляче. Чи, ну, емоції ж різні, і які вони, можливо, це радість, що от ви все сказали, чи ви почули про себе все, що от людина на вас вилила, і ви задоволені, що більше не носите камінь, чи почули про себе такі речі. Або навпаки, ви здивовані, ви такі переповнені емоціями. Як так? Ну, тобто такий емоційний сьогодні день, але вже з чим пов'язані ці емоції? В кожного свої, в кожного от сварку, яка відбулася, а в когось вони не мають відношення до цієї сварки. В когось емоції з з чимось іншим, з натхненням, з бажанням, з людьми, з новим днем, з дітьми. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе? Королева мечів. Знову ж таки, мечова енергія – це наша ясність. Тобто ми собі розкладемо по поличках оцей конфлікт, що відбувся, він нам надасть ясності. Ви зрозумієте, що добре, що ця людина пішла з мого життя, добре, що вона мені це сказала, добре, що я сказала, сказав, і ви зрозумієте. Ну от, ясність, в чому вона буде полягати? Або королева мечів доросла жінка, сорок п'ять плюс, стихії повітря, Терези, близнюки, водолії, яка вам, ви, наприклад, з нею поділитеся, отак емоційно їй розкажете, пожалієтесь, а вона вам розкладе все по поличках, пояснить. Ну, або це людина-фахівець, ну, також залежить, на яку тему дебати у вас там були, конфлікт. Це може бути юрист, це може бути лікар, це може бути перукар, кухар, кравчиня, тобто залежить, на яку у вас там тему ви сперечалися. Отакий фахівець і вам розтлумачить вашу ситуацію. Ну що ж, а що буде заважати? Що нам буде заважати сьогодні? Шістка кубків. Можливо, конфлікт відбувся з людиною з минулого, але знову ж таки емоції, бачите? І заважати буде, можливо, що от стільки років людина носила це в собі, або що стільки років ви не могли це сказати, носили це в собі, або ну, от, щось пов'язане з минулим, що така ситуація вже була. Або ви собі давали е, слово, що не допустите до такого, тому що вже таке було в минулому, так, і знову повторилося. Або ви порівнюєте, що було так, а зараз так. Також емоції. Заважати будуть емоції, тому що вони вас повертають в минуле. Або, можливо, ви собі думаєте, що вам говорили там хтось рідні, знайомі, що так може статися, попереджали вас, а ви в це не вірили. Ну і тепер згадуєте собі, от треба було послухати.
Ну, знову ж таки, в кожного вони свої ці емоції, в кожного своя ситуація, але, ну, щось, що повертає вас в минуле, заважає вам, що ми заховали. І пам'ятаємо, що все залежить від нас, і тому я бажаю нам сьогодні мирного і позитивного дня, легкого, і щоб ці емоції були такі, які приємні вам, радісні, натхненні, такі легкі, класні, щоб день був наповнений позитивними емоціями, подарунками, радістю, романтикою, сонечком і світлом. Ну що ж, обіймаю вас міцно. Дякую, що ви в мене є. Діліться своїми враженнями, ставте вподобайки, пишіть, що ви відчуваєте, свою ситуацію. А хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!